Привіт, малята! Уже прийшла до нас весна і нас оточує безліч весняних звуків. Давайте з вами покажемо, як звучить весна. Крапельки крапають. К, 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 К. Скажемо, як крапають крапельки. К, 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 К. Метелик махає крильцями. Ф, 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 Ф. Повторимо, як метелик махає крильцями. Ф, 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 Ф. Вітер виє. В. Скажемо, як вітер виє. В. Струмок тече. Повторимо, як тече струмок. Бджілка дзищить. Дзззз. Як дзищить бджілка? Дзззз. Цвіркун цвірчить. Ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци. Як цвірчить цвіркун? Ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци-ци. Жук жужжить. Жжжж. Як дзищить жук? Жжж.
Дерева шумлять. Ш. Як шумлять дерева? Ш. Цикада співає ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Як співає цикада? Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Молодці, малята!